Мати тяжела в больниці обгоріла. Батько теж в больниці лежить, а дітки в мене. Сама менша дитина 1,5 годика. Короче, страшно. Ми переселенці з Донецької області.
Чи рідні? Боже.
Да. І це ж вони тільки-тільки переїхали сюди. Десь там вони на тих селах, там вже дуже страшно. Вони переїхали сюди, оце так попали. Тільки-тільки заїхали, навіть не встигли ще документи оформити. А тепер все погоріло, мати тяжела, а дітки в мене.
А скільки вибухів чули вночі?
Три. Три таких серйозних. Ну, воно так десь далеченько ще гепало, ну саме основне, оце що дуже страшне вийшло. Я самої п'ятеро дітей, я сиділа в хаті з дітьми, воно ж як страшно, як шахіди літають, воно страшно дуже. Я стараюсь біля дітей бути. Там, виходить, у нас під кухня літня і під кухнею підвал. Якщо завали, то вже не виберешся.
А як діти тих, що ви забрали, зараз себе почувають? Сильно налякані?
Перелякані. Ну, дуже, ну, вони всі в хаті були. І це щось хлопчик зайшов, він же ж був, витягував через вікна дітей. Ой, от такі діла. Мені син позвонив: "Мамо, так і так, у наші горять". Кажу: "Як горять?" Скинув відео. Менший син сів на скутер, поїхав сюди. Потім дзвонить, каже: "Мам, що робити?" Я говорю: "Ну що робити, давайте шукати машину, перевозити дітей до нас. Нас же то безпечніше буде. А ну, куди, куди ти?" Ой, я в шоці. Ми просто всі шоковані. Во-первых, мати тяжела в больниці.
Чи немає?
Інтернету немає, світло є.